Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
І серця вам єднає всеблага християнська любов. Хоч у смутку вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, так щасливу тую нічку, вічно тобі слава.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає!
Щоб за врочистими столами раділи святом і землі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Встаньте, люди, у землю, завітав небесний гість. Встаньте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Цілий день танцюють, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день танцюють, і зірка сяє і лунає цей різдвяний спів.
Сьогодні у кожне віконце покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди добру новину. У кожну оселю, в кожну родину Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром, дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Весело прийшли свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда щастя й радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й миру усій Україні. Нехай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі, злагоді, Христос ся рождає.
Славімо Його! На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Є країна, хоч в серці тривога, Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога.
Сіяла, срібним промінням землю огортала. Ой, збирайтесь, люди, за столом, що віншує нас добром. Нині святий вечір, світлий час, в рід один єднає нас.
Ось закінчувати час, хай уся земля почує, тож підтримайте ви нас, Україна колядує.
За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.